Приехал с женой в поликлинику. Зашли в поликлинику. Где-то в 9:50 произошел взрыв этот. В поликлинике там тоже стекла полетели. Я вышел на улицу, думал отогнать машину в другое место. Но вот увидел, что уже машины нету.
О 9 годині 55 хвилин було нанесено ракетний удар по центральній частині міста, а саме по Шевченківському району. Попередньо удара було нанесено ракетою «Іскандер» з території РФ. Травмованих в них несерйозні тілесні ушкодження, вивих, акубаротравма, закрита черепно-мозкова травма. Зараз продовжується збір інформації про травмованих, оскільки дуже тут щільна цивільна забудова, багато закладів і освіти, і медичних закладів, і житлових будинків. В місті працюють вибухотехніки, співробітники ДСНС, прокурори, слідчі. Вилучаються частини боєприпасів для проведення відповідних експертиз та встановлення точного типу боєприпасу.